Рада вас бачити, дівчата і хлоп'ята. Вітаю вас на каналі «Українська просто». З вами я, Олена Володимирівна. Сьогодні в рубриці «Тематичні картки» ознайомимося з назвами фруктів. А чи правильно ви промовляєте та наголошуєте назви фруктів? Є сумніви? Попрацюємо разом. Спочатку розтлумачимо значення слова «фрукт». Фрукт – їстівний плід деяких дерев і кущових рослин. У формі однини це фрукт, у множині – фрукти. Запам'ятайте. Перший фрукт – смачна абрикоса. У формі множини – абрикоси. Повторимо разом. Абрикоса. Другий фрукт, терпкий на смак, це айва. Форма множини – айви. Скажемо чітко – айва. За необхідності перевіряйте наголошування та відмінювання слів на сайті «Словники України онлайн». Третій оранжевий фрукт – апельсин. Цікаво знати, що він має ще одну назву – помаранч. Ось тому оранжевий колір ще називають помаранчевим. Це синоніми, тобто слова близькі за значенням. В множині ці слова звучать так: апельсини, помаранчі. Закріпимо дві назви фрукта – апельсин, помаранч. Четвертий фрукт – це поживна груша. Форма множини – груші. Разом промовимо – груша. П'ятий фрукт – лимон. Цікаво, що цей фрукт можна називати цитрина. Зверніть увагу на те, що слово лимон чоловічого роду, бо додаємо перевірні слова він, мій. А цитрина жіночого. Перевіряємо рід словами вона, моя. У множині вживаємо такі форми цих слів: лимони, цитрини. Чітко скажемо дві назви: лимон, цитрина. Шостий фрукт – ароматний мандарин. Форма множини – мандарини. Повторимо разом. Мандарин. Сьомий соковитий фрукт – це нектарин. У множині – нектарини. Назвемо чітко. Нектарин. Восьмий солодкий фрукт – це персик. Форма множини – персики. Разом промовимо. Персик.
Дев'ятий корисний фрукт слива. У множині сливи. Закріпимо назву. Слива. Десятий універсальний фрукт яблуко. Форма множини яблука. Чітко скажемо яблуко. Діти, тепер самостійно повторіть тематичні картки з назвами фруктів. Особливу увагу приділяйте правильному наголошуванню слів в однині та множині. Адже точність і ясність нашого мовлення дуже важливі для спілкування з людьми. З вами була я, Олена Володимирівна. Ставте вподобайки та підписуйтеся на канал Українська Просто. До побачення!